Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо на Android смартфонах вимкнути цю функцію, коли ми з вами листаємо на нашому з вами домашньому екрані налево, то в нас з'являються рекомендації від Google, тобто різні новини, сайти і так далі, тому подібне. І давайте почнемо. Тобто, по-перше, якщо в нас саме ця функція включена, і ми можемо побачити, як вона працює, якщо я на головному екрані, і я прилистаю налево, то тут я можу побачити різні, знову ж таки, вебсайти, новини, погоду і все таке інше. Але якщо я хочу це вимкнути, це дуже добре, що на більшості Android-смартфонах ми можемо це зробити. Для цього нам потрібно натиснути та тримати наш з вами екран, після чого перейти до налаштувань. І інколи ми також можемо тут одразу ж побачити таке налаштування, але якщо ви його не бачите, переходимо в ще, тобто це додатковий список тих ж самих налаштувань. І тут ми можемо побачити, наприклад, в мене це розташовано угорі, у вас це може бути унизу. Якщо я натисну це саме, як ми бачимо, додатковий екран, тут в мене увімкнений Google Discover. І якщо я хочу це вимкнути, я просто натискаю на «Немає», або ви також можете змінити на стрічка віджитів, там у вас буде доступ до ваших інших додатків дуже зручно та швидко. Але я, наприклад, обираю «Немає», і після чого, якщо я знову таки спробую пролистати налево, як ми бачимо, в мене нічого не відкривається. І тобто ось так от на Android смартфонах ми дуже просто можемо вимкнути ось цю функцію Google рекомендацій. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.